Вже шість нових тролейбусів знаходяться у розпорядженні ЧТУ. Електромашини поступово проходять технічне обслуговування та виходять на маршрути.
Прошлую неделю три троллейбуса катались постоянно по первому маршруту, на выходные четвертый выходил. Еще два мы в конце недели получили, сейчас идут подготовительные работы, там оформляются документы, делается ТО-2. Может быть, даже завтра они уже будут на маршруте.
Закуплений електротранспорт однозначно новий, каже Дмитро Лавренюк. Проте під час тестування тролейбусів фахівці знаходять незначні проблеми.
Это однозначно новый троллейбус. Есть детские болезни, которые час оперативно устраняет. По обслуживанию троллейбусов проблем никаких нет.
Загалом машини мають задовільну оцінку експертів. Начальник ЧТУ зазначив, що на 100% транспорт з коліс працювати не готовий. Зі 195 робочих годин 36 з них тролейбуси простоювали. Це пов'язано з їх обкаткою, а також із частковою заміною деталей, електронної системи та карданних валів. З 10 закуплених електромашин в рамках тендеру ще 4 тролейбуси у ЧТУ чекають до 23 грудня.